Вечір добрий, мої милі, мої найкращі підписники. Все, стірку принесла, еле вспіла, бігла, спішила так, бо е, думаю, ж треба ж спісти, спісти, успіть на вечерю, бо вечерю нам дають з п'ятої до восьмої, п'яти, три часа. А я якраз поки дійшла до постірочної, вже було пів шостого. Пізно вийшла, бо пізненько видали оцей жетончик. І, ну, вона, виходить, знаходиться недалеко, і стірка мені обійшлася безкоштовно, бо мені дали жетончик і капсулу, вона тридцять три минути мені стирала, а сушка я заплатила євро, сорок сім гривень. Представте, я потратила сорок сім гривень, щоб висушити білизну. Е, ну, якщо розібратися і посчитати воду і світ, то выгодно ходити в прачечну. Я як там як подивилася, то там всі практично ходять і стирають. Ну що, бігла, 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 бо мені ж там пишуть підписники, що оце ж я сижу і жру. Ну а що тут робить, коли ви знаходитесь в Аріанні? Спати і їсти, більше нічого. Ну, думаю, ж треба ж розказати, що тут дали на вечерю. Зараз буду розказувати і показувати. Так, вода баклажка он стоїть у мене, держить якраз мій телефон, не покажу вам. Апельсин. Фрукти дають, можна сказати, кожен день. Грейпфрут давали в обід, сьогодні вечором апельсин. Це в мене вечеря. Відео вийде трохи попозже. Хліб дали, ну хліб, не знаю, може оставлю, може ні, щось жарко мені, я вся мокра. Бігла, спішила, щоб показати вам вечерю. Так, зелена якась така матата непонятна, рис. Дивіться, рис, рис дорогий, дуже дорогий. І зелений якийсь отакий соус із тюфтельки. І тушковані помідори. Ну, помідори тушковані я люблю. Ну що, зараз будемо пробувати і буду вам розказувати, яке воно на смак. Я тут собі уголочок такий знайшла. І думаю, я все всім розкажу. Так, давайте з зеленої штуки почнемо. Ммм, класний зелений соус. Рис, який розсипається. О. Хороший. Помідор. Помідор – це просто бомбезна штука. Я люблю тушковані помідори. М-м-м. Вони такі здорові. О, бачите? Так що вечеря в Аріанні в п'ятизв'язочному моєму лагері пребывания просто прекрасна. Е,
Що, просто м'ясні шарики?
да, просто м'ясні шарики з вкусним зеленим соусом. Не знаю, як він називається, але соус класний. М-м. О, розкажу, як я вам я туди йшла. В принципі, мені сказали, що прямо, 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 а потім біля кладбища через дорогу. Ну, кладбище я так і не поняла, що то кладбище, воно таке цивільне. Ну, не знімала вже, не показувала вам кладбище.
Зайшла в стірку, в стірочну. Думаю, куди кидати, ну, бельё я знаю, жетон теж. А які там кнопки нажимати, там все воно таке цікаве. Думаю, ладно. Підійшла, там один мужчина стирав, думаю, спрошу в нього. Дала йому той жетон, кажу, куди кидати і яку кнопку нажимати. Він кинув той жетон і нажав кнопку. Так що матема... математики вищої немає. А ще спрашувала дорогу, щоб же ж не потерятися. Кажу, мені треба адресу, я сфоткала адресу, а потім кажу, я правильно йду по цій, кажу, excuse me. Вони розуміють, що таке excuse me. І, розказ... і вони мені розказували і показували. А є такі місні, що взагалі сказали, що ми не знаємо цієї адреси. М. Кстати, район там, там всі їздять на електромобілях. Район, мабуть, мультимільйонерів. Бо вони дома не стирають, вони в прачечню все носять. М, Що вам хочу сказати про ці авоськи, які продають в Аврорі. Це класний бізнес, їх тут авосьок цих багато, і вони стоять двадцять п'ять-тридцять євро. Я думаю, од- од нас привезти і тут їх продавати. Бо в нас вони по триста гривень і по п'ятсот. М, Всі місні жителі или їздять на великах, на самокатах і ходять з цими авоськами е, в магазин. А, що мені ще шара? Ну, хто може не подивиться те відео, мені жетончик попався. Не знаю, що з ним робити, але тепер я, якщо в кору ходитиму, я буду модна. М? А ну, напишіть мені, будь ласка, скільки стоїть цей жетон. На вулиці мужчина оставив тачку, вона просто стояла. Я її взяла туди пчик, і жетон мені випав. Не гроші, а жетон. Жетон, він же теж денег стоїть. Кора. Все, я тепер модна. Я оце, мабуть, піду, стану біля магазина з утра й до вечора. Ну що я оце лежу на дивані та їм? Не буду їсти. І буду дивитися, хто оставляє тачки, і буду собирати ці жетони, а потім їх буду по одному євро продавати. Ну, а що робити? М, Тут стільки магазинів, скільки можливостей. М, У мене чогось гріється телефон. Так що, якщо що, я там оставлю вам эти карти банковські, скидуйте мені гроші на телефон, бо мені треба новий телефон купити. Ну, представте, як же це ви без блогера Марінки не побачите Брюсселя. Воно ж так тут все цікаво. Тим більше, ви сказали, що село приїхало в Європу. Ну, вам же буде цікаво, як село, село живе в Європі.
Вечеря бомбезна. Оцей соус зелений, я не знаю, що там. Сир, навірно. Ну, вкусно. Надо було, кстати, тунца ще взяти, да? До риса. М. Тунець тут стоїть два євро пів кілограма. Ну, я ось поснімаю відео, там є акції. М. Сьогодні день був насичений, не лежала ні минути. Якби не було оцих обідів, вечерів, або хтось мені грошей дав би, щоб я десь перекусила, то я б і не возвращалася сюди, я б там десь перекусила, прийшла б сюди тільки на вечерю. Оці котлетки вкусні. Зелені такі, знаєте, з водорослями, які... М. М, Сама кухня в Брюсселі доволі така цікава і специфічна. Вони люблять остру їжу.
Сомневаюсь, потому що вона не остра.
Чого остра?
Вона просто гаряча.
Ні, вона все, все для мене остре.
Для мене не остра.
М. Отакі діла. Фух. Тільки що прийшла, вдула сразу воду ж з собою забула взяти. Надо завжди, оце як жарко, брати бутилку води, тому що куплять не годиться. Надо ж економити. Ми ж привикли, на всьому треба економити. Такі справи. Цікава історія, звісно, така постірочна. <laughs> Я хоч побачила тих машинки європейські, бо в мене не є європейська, а індезіт обичний. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. М, помідори бомбезні. Вони такі на пару. М, Нам огірки давали, капусту. Я поки адаптувалася, то чотири дня вам нічого не показувала, що я їла. Там кухня взагалі була бомбезна. М, завтра середа, фрі і ножка.
Это точно известно?
Угу. А по середам фрі і ножка куряча вечором. І кожну середу в них не змінюється меню. М, Це мені розказали ті, хто тут живуть довго. А що там до нас? Приходили?
Що?
Приходила провірка. Сказали, що прийдуть провірка, щоб провірити, що в мене їди нема в кімнаті. А я її не беру. Ми тут поїли і все. На що туди нести? Ну, вони, мабуть, забули про нас і не прийшли. Може, завтра прийдуть, а може, а може і не прийдуть.
Ну, а до тих, у кого багато діток, там по троє, по четверо, до тих приходила. Я бачила, заходив такий в жилеточці мужчина і щось там спілкувався. М? Оця зелена штука смачна, капець. Зараз оце поїм і піду купатися. О, я наїлася. Хочеш дві тюхтель?
Да.
Хочеш?
Да.
Бо я їх не з'їм. М.
Обмен.
Доїдай.
А вот я их з'їм с радостью.
Ох. Апельсинку заберу, апельсинку хранить можна. І возьму, навірно, собі два кусочка хліба. Бо я хочу каву з варенням. Саме головне – варіанні. Як ідете їсти, не забувайте мить руки по локті, бо тут зарази можна підцепити, бо людей багато. І ноги по коліна. Па-па-па-па.